В Іспанії розгорівся гучний скандал навколо Андрія Луніна та Реал Мадрид. Легенди іспанського футболу назвали, хто та чому з пари Лунін-Куртуа повинен грати в фіналі Ліги Чемпіонів. Артем Довбек прокоментував свій потенційний трансфер Жерони в один із топ-клубів Ліги. Сергій Риброва анонсував заявку збірної України на Євро 2024, а також новий конкурент Михайла Мудрика в Челсі. Та доочікувана офіційна заява Кіліана Бапе стосовно свого прощання з ПСЖ. Реал Мадрид став другим фіналістом цьогорічного розіграшу ліги чемпіонів. Не обійшлося без скандалів. У вигляді не голу Баварії, але результат є результат. Емоційно відреагував на таку подію Андрій Лунін, який залишив у своєму інстаграмі майже одразу після фінального свиску наступний допис. Яка чарівна на Бернабео. Дякую вам, адретисти. Йдемо за 15 15-м. таким чином натякаючи на 15 15-й -ти титул Ліги Чемпіонів в історії вершкових. І до речі, Андрій тиском впорався добре і здійснив за матч 4 сейви. Українець більше не виглядає щасливим дублером у зірковому складі Реала. Тепер це повноцінний топ кіпер зі світовим ім'ям. нього оцінку за гру отримали лише 4 футболіста Реала. Але навіть це не переконало анчелуті. В іспанській ЗМІ написали про розмову тренера з українцями, на якій Карло чесно сказав, що роздумує над тим, щоб змінити кіпера на фінал. Його ідею підтримує Флорентіно Перес все вирішиться в наступних матчах Ла Ліги. Якщо Куртуа не припуститься помилок, то в фіналі зіграє саме він. Андрію ж пояснили, що на нього в клубі розраховують і вдячні за його відданість. Але тібо для клубу перший номер у світі. А таких виконавців в таких матчах на лавсі просто не тримають. Говорять, Лунін віднісся до такого рішення лояльно. Але чергове задумався над тим, що недаремно відхилив першу пропозицію реала по продовженню контракту. І як на мене, то це рішення досить дивне. Бо єдине, чим раніше ще можна було б виправдати його, це відсутність досвіду та нерв. Але Андрій не припустився жодної серйозної помилки у відповідальних матчах реала. Так, були деякі моменти, але не під тиском і не проти топів. Тому стає незрозумілим, а що ще б тоді повинен був зробити Луніна, щоб в фіналі грав саме він. Виходить, що навіть на пікових кондиціях і без помилок, що б не зробив українець, його все одно не бачать в клубі основним. До речі, навіть Канісареса Касіліс в своїх думках стосовно цього питання розділились. У екскіпері вершкових запитали, хто все ж таки повинен грати в фіналі. Ікер сказав, що Лунін, а Сантяга Шобрав, ті бо цікава ситуація. Виходить із Жудом Белінгемом, який зустрінеться в фіналі зі своїми нещодавніми експертнерами. До речі, якщо Англія переможе в фіналі, то Борусі капнуть 5 мільйонів бонусами. Раніше писали що близько 25, але німецькі журналісти цю інформацію спростували. А ще декілька цікавих моментів з півфінальних фі матчів, як, наприклад, епічне падіння Шлотерберга під час святкування виходу Борусі. емоційна фізіономія МБАПЕ після того журналісти запитали у нього, за кого він буде вболівати в матчі Реала та Баварії. Залізні котелями. Ну а ще МБП офіційно голосив, що покидає ПСЖ. Француз записав і опублікував відповідне відео у себе в соцмережах. Гадаю, що не складно здодатися, де тепер продовжить кар'єру нападник. В складі ПСЖ на його рахунку 363 результативні дії за 306 матчів. Він є кращим бомбардиром в історії Парізького клубу і другим серед асистентів після Ангеля Дімарія. Також відомий фіналістів Ліги Європи. Байер Рому, а Таланта вибила Марсель. Тепер головна інтрига: чи зможуть німці пройти увесь сезон без поразок. Окрім фіналу Ліги Європи, на них щока ще два матчі чемпіонату з Вохомом та Аусбургом, та фінал Кубка Німеччини з Кайзерслаутерном. Як на мене, то все схоже на те, що аптекарі все ж таки не помиляться. Щодо лі конференції, то там в фіналі будуть грати Фіорентина та Олімпіакос. Сергій Ребров назвав дату, коли голосить заявку збірну України на Євро 2024 Думаю, що 7 червня ми нашу заявку голосимо. Подивимося, кого запросимо на товариські матчі, які будуть проводитися перед євро 2024 Час до формування заявки ще є, і клубний сезон ще триває. Сподіваємося, що наші гравці закінчать його без травм. Також я просто не бачу сенсу поспішати з формуванням заявки і оголошувати її раніше 7 червня. Закінчив інтерв'ю спеціаліст. Артем Довбек дещо задково відреагував на інформацію про свій потенційний трансфер до Атлетико Мадрид. Пишуть про атлетику Мадридський. Подивіться. <смір> У них є свої нападники, їх багато. Це Та це про, це про всіх пишуть, хто грає, забиває. Тому нехай це буде така таємниця. Жерона близька до першого літнього трансферу, який стане прямим конкурентом одного з українців. Іспанці погодили контракт з 20-річним Лусіано Родрігесом, який наразі виступає у себе на батьківщині в Ургваї на позиції правого Вінгера. Заплатять за футболіста 15 мільйонів євро. На дорослому рівні у нього 104 матчі, 21 гол та 8 асистів. Він вже дебютував за свою національну збірну. Родрігес повинен стати альтернативою Віктору Цянкову. Валенсія провела зустріч з агентом Романа Римчука, на якій сказала, що не буде продовжувати співпрацю з українцем. Про це говорив ще декілька тижнів тому, але тоді не було офіційного діалогу між сторонами. каже, не задоволені Романом, але не готові за нього багато платити. Брюга хоче хоча б частково відбити витрачені 17 мільйонів євро. Наразі ціна Романа складає всього 4 мільйони. Тому саме євро може стати моментом істини для футболіста. Якщо Яремчук там зуміє себе проявити, то неодмінно отримає варіант з топ чемпіонату А якщо ж ні, то на нього чекає черговий камбек в Бельгію. Перший літній трансфер закрила Барселона. Ним став лідербетіса та чемпіон світу у складі Аргентини Відо Родрігес. Опорнику 30 років. І він має закрити проблемну позицію у складі Барси, на якій провалилася ідея з поверненням Ромео. За основу Родрігеса навряд чи зачепиться. Але для ротації це те, що треба. Досвід, гарна пас та футбольний інтелект. Ціна аргентинця 24 мільйони євро. Ну Челсі досяг домовленості з бразильським месі. Естевао Вільян за 32 мільйони стане футболістом синіх. Вундеркінду лише 17 років. Але його вже активно награють в першій команді Палмейрес, де у нього 4 результативні дії в 14 матчах. Його основна позиція на полі лівий вінгер.